Прикордонники розповіли про ситуацію на кордоні з Білоруссю. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Українські прикордонники розповіли, чи є ознаки підготовки до повторного вторгнення чи накопичення сил Росією на кордоні України та Білорусі. Повторний наступ російських військ з території Білорусі наразі малоймовірний, загрози наразі немає. Прикордонники не спостерігають на території Білорусі ударних угруповань Росії, які могли би розпочати вторгнення до України. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Демченко підкреслив, що ситуація на українсько-білоруському кордоні залишається повністю контрольованою. Ми не відмічаємо наявності на території Білорусі ударних угруповань ворога, які були б готові здійснити повторне вторгнення на територію України. Проте на території Білорусі є російські військові, за нашою інформацією, це близько 9 тисяч військовослужбовців. Але ця цифра дещо менша, яка була раніше. РФ використовує територію Білорусі як полігон для навчання своїх військових. І, власне, ті підрозділи, які пройшли підготовку, були перекинуті назад до Росії і заведені нові підрозділи. Однак Демченко наголосив, що Україна готується до реагування на загрозу у разі зміни ситуації. Ворога не можна недооцінювати, і ми мусимо бути готові до будь-якої ситуації, тому відбувається укріплення як по лінії кордону, так і в прикордонних областях. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.